Усі полюбляють зустрічатися у кофейнях з друзями та пити ранкову каву. Але чи всі однаково отримують задоволення від неї? Розберімося. Кава має різний для всіх смак. Як виявилося, під час наукових досліджень на це впливають гени. Окрім смакових рецепторів, вони здатні вплинути навіть на ризики серцевого нападу та гіпертонії. А ось на кофеїн здатен реагувати лише один ген – цитохром. Саме він відповідає за розщеплення кофеїну та виведення його з організму. Тож, якщо у вашому організмі підвищені показники аденозинових рецепторів, котрі відповідають за потреби людини уві сні та блокуються кількістю цитохромів, ви рідше насолоджуєтеся гірким смаком темної кави. Сьогодні ми дізналися, чому кременчужани полюбляють каву, як часто її вживають та чи вважають її шкідливою для здоров'я.
Часто не пью, э, так утром могу немного выпить и все. Ну, иногда вкус нравится, частіше дома, да. Якщо її пити натурально і не так часто, то ніякої шкоди здоров'ю вона не принесе.
Бо вона смачна. Ви знаєте, часто. Раніше навіть був такий період, що я її дуже сильно не любила, але тут, в Кременчуці, такої кави, як тут, я вже декілька місць перепробувала і мені дуже подобається. Йдеш десь у вулиці, там оці ж, ну, кіоски, да, кавові, в них там іноді такі екземпляри <laughs> попадаються. Я люблю каву з молоком і інколи там з якимись смачними домішками, тому я не думаю, що я дуже цим нашкоджу собі. Якщо це приємно, як це може бути шкідливо?
Раз у рік, мабуть, ну, і, і то коли не висплюсь. Не люблю. Не, не подобається смак, ну, не розумію цієї культури, коли там люди каву п'ють кожен день там по п'ять разів. Якщо уміряно, то навряд чи. Якщо пити по п'ять разів на день, то так, звісно, це і, і серце, і шлунок, так, звісно.
Вчені вважають, що ефект кофеїну здатен по-різному впливати на людей. Наприклад, протизаплідні пігулки можуть знизити активність цитохрому та підвищити чутливість до кофеїну. Куріння ж навпаки збільшує активність цитохрому, дозволяючи курцям швидше засвоювати кофеїн. Якщо ви являєтесь любителем кавових напоїв, науковці радять вам помірно їх вживати та берегти своє здоров'я. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.